А я вас вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас коньяк грецький metaxa. І так, перше, що треба зрозуміти, що те, що я хочу його читати як metaxa, неправильно читається він як metaxa. дванадцятирічний. Ось такий він у нас чудовий. Давай, доставайся. Опа. нуль сім, дванадцять років. Коштує тисяча чотириста гривень. Тобто тридцять п'ять баксів на момент зйомки цього відосика. Так, щось тут на грецькій написано. Гаразд. Але коробочка така приємна, тверда, хоч і картонова. Мені подобається. За кор... За картоночку, коробочку лайкосик. Так, що у нас на пляшечці? На пляшечці у нас написано metaxa дванадцять років і на українській щось написано. Виробник, виробник О С Ц А Е фор, коротше, metaxa. <clears throat> Греція. Імпортер не цікаво. Склад. Суміш витриманих дистилятів, отриманих з виноградних... Ой. Склад. Суміш витриманих винних дистилятів, отриманих із винограду різних регіонів Греції. Алкоголь не рекомендується. Окей. Тобто тут тільки спирти. Чудово! Треба його відкривати і куштувати. Він без пробки. Він просто з кришкою. Окей. Я гадав, що тут буде пробка. І колір в нього такого темного янтарю, але більш мідний. По аромату. Ммм. Хм. Аромат в нього такий квітковий. Квітково-спиртовий. І може, може трохи цитрусу якогось. Але взагалі це квітки. Окей. По аромату мені подобається. Такий квітковий, легенький. Спирту майже не відчувається, але він є. Ну так, непогано. Так, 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 так. І тепер найважливіше. Смак.
Перше, що хочеться сказати, він доволі таки солодкий. Друге, що хочеться сказати, перший ковток горло прогріва. По смаку можна сказати так, він трошки прогріва рот, потім солодкий доволі таки, з присмаком мандаринки якоїсь та шоколаду. Окей, ще один ковточок. Мені смак дуже подобається, якщо чесно. Спочатку, коли зробив перший ковток, він мене трошки злякав. Але так, зробивши три ковточки, я розумію, що смак доволі таки чудовий. Пити я це буду. Вам рекомендувати, вирішуйте самі, взагалі пити це шкідливо. Краще взагалі не пити. Але, що хочеться сказати у кінці. Коньяк Metaxa дванадцятирічний. По аромату чотири з п'яти, по смаку чотири з п'яти. Пити я це, звісно, буду. Смак в нього, правда, трошки-трошки незвичний. А ось за що мінус, це за те, що пробки нема. Тобто, звичайна відкручуючася кришка. А на цьому ми будемо прощатися. Сподіваюся, у вас на столі буде тільки гарний коньяк, і Metaxa дванадцятирічний якраз один з тих коньяків, котрий може бути на вашому столі, бо він доволі таки смачний. Моя вам порада, якщо так вам захочеться колись купити коньяк, і ви не будете знати, який брати, можете взяти ось таку Метаксу дванадцятирічну. По аромату, по смаку мені подобається, я б порадив.